Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Після того, як я забрав вже льоху, трошки сухіше стало, їх менше, сухіше, і вони вже не так ковзаються. Це я дав їм вже їсти на вечір. Ніби все нормально в малих. Мальвінка також. І що ж, так як казав я вчора, зараз робимо підсумки по нашій льосі, які ми зарізали. Сьогодні я продав майже все. І так, лопатки в мене заважили дві дев'ять вісімсот, клубики два шістнадцять чотириста, філейка, дві філейки, ну, битки, вирізка, як де називають, дві штуки заважили дев'ять чотириста, ноги, чотири ноги вісім триста, хребет, це хребет самий без ошийка і без заду три сто вісімдесят, кістки, це вирізані з лопаток і з клубиків, це я казав, клубики і лопатки, вони без кісток. Кістки кіло чотириста, ребра вісім чотириста, ошийок п'ять кілограм, зад від хребта п'ять п'ятсот і підчеревина десять кілограм. І сало, це я вже так порахував, це, що я продав, п'ять чотириста. І це все, що я це порахував, перерахував, це всього разом вісімдесят три кілограма. вісімдесят три кілограма. І я за це все я взяв вісім тисяч. Е, клубики, лопатка, м'якоть, м'ясо по сто п'ятдесят, філейки, битки чи вирізка, як там хто називає, по сто сімдесят, ноги п'ятдесят, хребет, це кістки і хребет по двадцять п'ять гривень, ребра сто тридцять, е, підчеревина сто тридцять і сало я продавав по двадцять п'ять, тому що воно в мене тоненьке. І тут я ще перепрошую, ошийок і зад, це що я п'ять ошийок і п'ять п'ятсот зад, це я не продавав. Це просто вага я зважив, але я його не продавав. Ну, цих десять кілограм відняти, за сімдесят три кілограма я взяв вісім тисяч.
Такі в нас зараз ціни. Я сьогодні був на базарі, взнавав, знав ціни і це так продавав. Я взяв вісім тисяч. Мені залишилася голова, е, ще десь е, кілограм двадцять-двадцять п'ять сала. Середове сало, печінка, легке, це все також залишилося. Е, залишилися філейки, ці вирізка малі, що всередині. І, мабуть, що все. Ну і ошийок, і ці задня частина хребта, де клубики відрізаються, також залишились. Це я не продавав. Ну, я вважаю, що непогано. Так як я продавав свині живою вагою, в мене виходило вісім тисяч. А це мені ще залишилося скільки і вісім тисяч, то я вважаю, що це непогано. Якби все продавати, я думаю, десь тисяч десять було би. Це гарантія, а то й більше. Ось така, така в нас вийшла ціна і така сума від проданої льохи. Ще ось цю льошку, то це ми будемо продавати живою вагою, це буде забирати брат з братовою. Вони собі будуть різати. А того кабанця, ну, чи льошку, чи кабана, будемо бачити, що вони візьмуть одне, а тих, хто одне ще перед Новим роком, а ось це загиблика, це після Нового року будемо різати. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре. Ось це сало, що ще в мене залишилося. Ось таке сало не невелике. Таке на два, на два пальці, не більше. Це ще стільки сала в мене залишилось.